Новий законопроєкт про мобілізацію, скоріш за все, депутати ухвалять у березні. Про це повідомив голова Комітету Верховної Ради із питань свободи слова Ярослав Юрчишин. За його словами, сам документ на обговорення до сесійної зали винесуть вже в 20-х числах лютого. Нагадаю, в оновленому проєкті закону про посилення мобілізації передбачено зниження призовного віку із 27 років до 25, чіткі терміни демобілізації, видача електронних повісток, а також застосування до військовозобов'язаних певних обмежень, таких як право на керування транспортним засобом, арешт на кошти та інші цінності фізособи, а також заборона виїзду за кордон.
Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, з нами на зв'язку. Вітаємо, доброго ранку, пані Ірино.
Вітаю.
Отже, якщо ми говоримо про цей законопроєкт, вже розглянули його у першому читанні, прогнозують, що чимало поправок буде до другого читання. Якби ви зараз були в Верховній Раді, так, депутаткою, які правки вносили б ви?
<laughs> Дійсно, я не є профільним міністром, але як всі маю що сказати, так? Як на мене, цей законопроект про облік. Він передовсім про облік, бо в нас дійсно проблеми з ним. Ви знаєте, так? ТЦК та СП мали б реформуватись, але, на жаль, роблять це дуже повільно. Ви бачите приклади, є успішні приклади бригад, підрозділів. От я зараз навіть бачила підводку, ви робили рекламу, так? Однієї з таких бригад, де відбувається успішний рекрутинг, де працює патронатна служба, де люди йдуть і довіряють своїм командирам, де записуються і стають в чергу і вважають за велику честь служити в такому елітному підрозділі. Значить, це працює. Якщо це працює, то давайте зробимо так, щоб закон про мобілізацію взяв те краще, що вже є напрацьовано, ті практики, які показують результат, і зробив у масштабі країни. Отже, ми про облік і про комунікацію. І те, і те поки що на рівні ТЦК кульгає.
Ну, от цікаво, військові зазначають, що задовго приймається цей законопроект. Водночас той же уповноважений Верховної Ради із прав людини Дмитро Лубінець говорить про те, що деякі норми документу суперечать Конституції. Тобто, як знайти баланс між часом та терміном, швидкістю прийняття такого документа, важкого, складного, який має зачепити кожного військовозобов'язаного в Україні, так, і справедливістю?
Такий законопроект точно не треба спамити. Я зараз бачу, що декілька законопроектів, які готуються до розгляду в поточній сесії парламенту, готують тисячі правок. Я не розумію, для чого це робити, бо знаю, наскільки важливо для військових, так, ротації, наскільки важливо, щоб вони розуміли, коли врешті ті, хто вже майже 2 роки без ротацій, поїдуть додому, коли зрозуміло, хто матиме право, а хто ні, на відстрочку, так, і на решта, що буде пов'язано з проходженням служби в Збройних силах або в силах оборони. Отже, ці питання продиктовані нашим з вами життям і 2 роками війни. Уже не треба зайво політизувати процеси і зайво емоціонувати. Ми всі працюємо на перемогу. Мобілізація необхідна, але справедлива. Що зробити, щоб забезпечити справедливість? Сісти і з практичної точки зору пройти усі етапи, які проходить людина, так? Починаючи з приходу в ТЦК. От він приходить в ТЦК вранці, а там закрито. Вівторок і четвер з 9 до 1. Звичайно, що він не хоче ходити і стояти в чергах, щоб потім і віддати свій долг батьківщині. Оці речі мають бути пропрацьовані, щоб людина знала, що якби, не дай Боже, щось трапилось, то мамі і дочці подзвонять, а не вони самі будуть півроку шукати інформацію. Або що вони отримують необхідні виплати, а не будуть по судах доводити, що вони мають на це право. От після цього, коли ми зможемо це забезпечити, повірте, не буде проблем мобілізації. І я знаю, що багато депутатів саме так, як я, і думають.
Ми ще хочемо встигнути розпитати вас з приводу вашої безпосередньо зони відповідальності. Так, ви нещодавно, буквально напередодні, у Facebook повідомили про те, що підписали меморандум по одному із проєктів щодо житла для громадян, постраждалих від війни. Ми розуміємо, що під час війни дуже багато людей втрачають житло, вони потребують цього житла. Донором є уряд Німеччини. Розкажіть, з якими ще країнами ми працюємо щодо підтримки саме таких ініціатив і скільки людей в цілому зараз в Україні, внутрішньо переміщених, так, потребують цього житла?
Давайте так, ми як міністерство працюємо з Німеччиною. У нас є 3 проекти МТД, міжнародної технічної допомоги, саме по житлу, бо ми маємо і інші, а це саме по житлу. Сума таких проєктів 140 мільйонів євро у 2024 році. Якщо ми переведемо це в квартири, так, тому що це і іпотека за низькими відсотками, так, 3%, це і тимчасове житло, яке надається, також низька оренда. Тобто це 3 види, які ми надаємо житла. Це 2800 квартир у 2024-2025 роках. Ну, десь приблизно 10 тисяч осіб з числа ВПО отримують такі квартири.
Я особисто займаюся цими проектами, бо бачу, наскільки вони важливі і наскільки потрібно те, що реально працює, і те, що дає ефект, масштабувати в межах держави. Так? Ми розуміємо, що ці проекти є ефективними. Люди стають в чергу, щоб отримати іпотечний кредит під 3% і 3% першого внеску. У нас уже 35 тисяч стоїть на черзі людей і не вистачає грошей. Отож, моя робота зараз полягає у тому, що ми звертаємося до урядів наших союзницьких держав і просимо долучитися до цього проекту, який ми з Німеччиною вже і показуємо результати, так, і допрацьовуємо.
А мова про будівництво нових гуртожитків, перепрошую, чи переоблаштування тих, що є?
По-різному. Є будівництво, от той проект, про який ви зараз кажете, це будівництво нових будинків, так? А, наприклад, іпотека – це і вторинний ринок. Люди можуть взяти в іпотеку під 3% на вторинному ринку житло. І це дійсно працює. Ми вже видали 1500 кредитів і цього року ще 450. Але це мало. Люди стоять в черзі. У нас 35 тисяч осіб стоїть в черзі лише на отакий іпотечний кредит. І стануть ще, якщо побачать, що є гроші і можна це масштабувати.
Пані Ірино, також встигаємо про виплати внутрішньо переміщеним особам поговорити. Вони нараховуватимуться по-новому із 1 березня. Які нововведення?
Отже так, зараз уряд спрямовує свої зусилля за двома напрямками щодо ВПО. Це облік ВПО і виплати ВПО. Облік – це про наведення порядку, бо у нас на сьогодні 5 мільйонів ВПО. Є ті, які, до прикладу, кияни або переїхали в Київську область і теж ВПО, а є ті, хто СТОТ, так, які переїхали і є ВПО за фактом. Тепер, щодо виплат. Про виплати уряд спрямовує свої зусилля, це справедливість. Нам потрібно 57 мільярдів, які цьогоріч закладені на виплати, спрямувати до найвразливіших категорій. Які це категорії? Пенсіонери, так, сім'ї з дітьми, ті, хто втратили працездатність внаслідок збройної агресії, люди з інвалідністю. І це основні категорії, на які ми спрямуємо свої зусилля.
Дякуємо, пані Ірино. Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністерка, міністерка із питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, була з нами на зв'язку.